Матір. І тоді бажання живе, але поза межами свідомості. І немає зустрічі з суперего, а отже, немає й провини. Замість цього панічна атака, агресія на інших, самознищення, прокрастинація, раптові напади сорому без причини. Людина страждає, але не знає чому, бо її совість вимкнена. Не тому, що її немає, а тому, що немає усвідомленої зустрічі. А тепер про Бога. Люди, які вірять у Бога, часто живуть із глибоким переконанням, що Бог бачить усе, навіть мої думки, йому не сховаєш нічого. Я несу відповідальність перед ним. У термінах психоаналізу Бог тут постає як зовнішня фігура суперего. Психіка проєктує свій внутрішній моральний суддя назовні. Тобто замість думки «я сам собі це забороняю» з'являється думка «Бог мені це забороняє». Це працює і дуже сильно. Віра створює моральну вертикаль. Вона дає смисл, обмеження, підтримку, але є інша сторона. Якщо весь моральний конфлікт зовні, то его не розвиває здатність самостійно переживати провину, не вчиться формувати власні судження. Тоді моральність стає автоматичною. Людина виконує правила, не переживаючи провину. Совість зникає як етичне переживання і перетворюється на страх покарання. Це вже не внутрішній компас, це охоронець ззовні. Тому справжня совість – це не Бог, який дивиться. Це момент, коли ти сам бачиш, чого хочеш, і не тікаєш. Це не сором, нав'язаний культурою, не вина, яку треба мати, і не мораль, бо так сказано. Це особиста зустріч з тінню, з тим, що є в тобі, але не вписується в твої ідеали. Це твій внутрішній конфлікт, у якому є шанс стати глибшим, а не просто слухняним. Підсумовуючи, несвідоме не містить совісті, там немає моралі, тільки бажання. Совість народжується в его, коли воно впізнає бажання і стикається з моральною забороною. Суперего може бути добрим чи жорстким і часто діє без участі свідомості. Бог, якого ми уявляємо як суддю, часто є образом нашого суперего. Віра може бути підтримкою моральності або її заміною. Справжня совість – не зовнішній контроль, а внутрішній досвід відповідальності. І, можливо, те, що ми називаємо «голос Бога», це не голос із неба. Це ти сам у найважчий момент, коли зважуєш бажання і мораль і не втікаєш. Це і є совість, єдина справжня.